Були конфлікти з блогерами?
Ну, багато ізвісний, ну, відомий конфлікт це з Дімоном Кудмудом, але він у нас благополучно вже закритий, і ми з ним вийшли на, на нормальний рівень стосунків, я тобі скажу. Ну, такі всякі мелкі срачі. Я, ну, на сьогодні це вважаю мел-, мелкий срач, це просто от, е, показує, хто є хто, да, поведінка після цього срача. Типу, ми з Дімоном поговорили це все, і взагалі питань до нього немає. Ким ще сралися. І з Шокером були теж конфлікти, ну я там теж, я вважаю, що я, ну, порішали ми їх, е, я вибачався, вибачився і особисто, і публічно. У Шокера і там такий був, ну, дов-, ну, такий конфлікт, срач, срачок у нас був, скажімо так. Там не тільки я в цьому срачі приймав участь, але я приймав також, тому якось так теж вважаю, що це ситуація закрита. А так, начебто як, мелкі з кимсь десь щось не поділили. Я ж за слово, я ж за словом карман не лізу. Може, хтось на мене там і обіжається, і бочку на мене котить за щось. Ну це таке його право. А я говорю завжди все, як думаю.